Хей, привіт, давай реп батл, або скучно сидіти, доки зроблять мод. Давай реп батл.
А ти бойфренд з Фрайден най фанкін, давай трохи поговоримо.
Ха-ха, давай, хто кого переможе, я завжди готовий до реп батлу з любим, або скучно бути один. Єй, куда ти йдеш, я з тобою не закінчив говорити, хочу реп батл.
Хочеш реп батл? І мені стає скучно одному.
Давай реп батл, нікуда не йди, або мені скучно, як вам моє кумедне лице, ха-ха.
Добре, якщо ти такий упевнений, що хочеш реп батл, я не проти.
Ти і так слабак, проти мене нічого не можеш у реп батлі, покажи, на що способний і як ти це зробиш, новенький.
Добре, давай реп батл, подивимося, хто кого виграє, я і так дружний, ніж інші хочуть тебе уністожити. Я бачив усі твої моди і було прикольно дивитися.
Покажи мені, на що ти способний, новенький, я завжди готовий. Ну що, начнемо, хто кого переможе, буде прикольно і завжди весело.
Check it, snow under my feet. I keep the rhythm and heat. When drop this beat, can't take defeat.
Heels on the ice, but I'm steady and nice. Magic in the mic, make the tempo slice.
Flip that hat back, blast like a snowplow. Quick with the flow, better move.